16 квітня, Слово Боже і коментар. У газеті «Індепендент» серйозно зазначається. Можливо, декому, кого турбує думка про те, що Бог написав на кам'яних скрижалях своїм власним пальцем звіт про творіння за 6 буквальних днів, буде легше дізнатися про те, що давно відомо уважним читачам, що цей коментар не був частиною первісної заповіді. У той час, коли четверта заповідь разом з рештою 9 була виголошена з неба, коментар щодо 6 буквальних днів був виголошений разом з усіма іншими, бо написано: Бог промовляв всі слова оці, і далі йдуть 10 заповідей у повному обсязі, як вони і були відтоді, буквальні 6 днів і все інше. Далі написано наступне: І промовляв Господь до вас із середини огню, голос слів ви чули, та виду не бачили, окрім голосу. І він оголосив перед вами заповіта свого, що наказав вам чинити. 10 заповідей, і написав їх на 2 кам'яних таблицях. Захарії 4, 12, 13. Слова ці заповідь Господь промовляв до всього вашого зібрання, на горі з середини огню, хмари та мряки, сильним голосом, і більше не говорив, і написав їх на 2 кам'яних таблицях, і дав їх мені. І дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Сіонській горі, 2 таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, писані Божим перстом. Вихід 31:18. І повернувся, і зійшов Мойсей із гори, а в руці його були 2 таблиці свідоцтва, писані з обох їхніх сторін, звідси і звідти вони були писані, а таблиці Божа робота вони, а письмо Боже письмо воно, вирізблене на таблицях. І сталося, коли він наблизився до табору, то побачив теля те та танці, і розпалився гнів Мойсеїв, і він кинув таблиці із рук своїх та й розтрощив їх під горою. Вихід 32, 15, 16, 19. Того часу сказав був до мене Господь: витиши собі 2 кам'яні таблиці, як перші, та й вийди до мене на гору, і зроби собі дерев'яного ковчега, а я напишу на тих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти побив, і покладеш їх у ковчезі. І зробив я ковчега з акаційного дерева, і витисав я 2 кам'яні таблиці, як перші, та й зійшов на гору, а обидві таблиці в руці моїй. І він написав на тих таблицях, як перше письмо, 10 заповідей, що Господь говорив був до вас на горі з середини огню в день зборів, і Господь дав їх мені. І обернувся я, та й зійшов із гори, і поклав ті таблиці, що зробив до ковчегу, і були вони там, як наказав був Господь.
Ось так, без жодних приміток і коментарів, Господь сам розповідає про те, як він вимовив, написав і дав Ізраїлю 10 заповідей на кам'яних таблицях. І проста, ясна істина полягає в тому, що Бог вимовив 10 заповідей, як вони записані у 20 розділі книги «Вихід», де сказано про 6 буквальних днів, потім він написав їх своїм перстом. Ці слова про 6 буквальних днів записано двічі на двох кам'яних скрижалях, і що другий набір скрижалів зі словами, як перше письмо, було покладено до ковчега, де їх зберегли, і вони залишалися до руйнування храму Навуходоносором. Слова 10 заповідей, що були покладені в ковчег і зберігалися там, були такими, якими ми знаємо їх зараз, разом зі словами про 6 буквальних днів. Ці слова були написані так, як перше письмо. Перший запис був зроблений Божим перстом і являв собою слова, вимовлені Господом з раю. Тому, оскільки слова 10 заповідей, збережені в ковчезі, були такими, якими ми знаємо їх сьогодні, і містили слово про 6 буквальних днів, оскільки слова 10 заповідей, збережені в ковчезі, були такими самими, як перше письмо, і оскільки перше писання було Божим перстом і було записом слів, первісно вимовлених Господом із неба, то з цього безсумнівно випливає, що коментар або розповідь про створення світу за 6 буквальних днів була частиною первісної заповіді, проголошеної Господом із неба і записаної на таблицях кам'яних, писаних Божим перстом. І саме це слово було сказано спочатку. Читайте. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти й син твій, та дочка твоя, раб твій, та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх, бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Вихід 28:11. Це все Слово Боже, вимовлене з небес і написане перстом Божим, за винятком деяких слів диявола та інших слів невіруючих людей. У Біблії немає жодних коментарів. Усе це Слово Боже. Бо Писання прийшло не, бо пророцтва ніколи не були з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. 2 Петра 1:21. Тому всі проблеми, пов'язані з розповіддю про створення світу за 6 буквальних днів, зводяться до простого питання, чи віримо ми тому, що говорить Бог? Той, хто вірить тому, що говорить Бог, не має проблем. Той, хто не вірить у те, що говорить Бог, Немає нічого, крім проблем. Що стосується коментарів до Слова Божого, то перший з них, який коли-небудь був зроблений у цьому світі, був зроблений дияволом. І його коментар полягав у тому, що те, що сказав Господь, не є правдою. Жінка прийняла цей коментар, і таким чином увесь світ опинився в біді. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти й чистоти, що в Христі. 2 Коринтян 11:3. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!